Ось ми так облаштувались е, в Sougia. Це такий пляжик тут. А зараз вітряно і дощик. Дощик якраз закінчився, і ми за шоколадками біжимо в супермаркет. До цього також смачно їли. Тут, в принципі, не дуже дорогі супермаркети. Ось це наше місце. Хтось відпочивав, купив собі такі стільці і залишив. Ну і у нас тут місце для чилу. Взагалі тут, коли сонечко світить, вітру немає, дофігіща народу, коротше. От. Це нудистський пляж. Вон, видно намети. Все, ми йдемо в магазин. Поки лє дощик, а в наметі сидіти не хочеться. Ми прийшли ось в таку печеру тут величезну, а в ній взагалі затишно, наче й нема дощів. От. Ну, тут якісь хіпани собі облаштовували місця для спання. Тут є он навіть холодильник з пінопласту, пляжний такий. Тут ось дуги від намету, ложки, подушка, різне барахло хіповське. Вон такі гарні камінці хтось робив. Ми перемістились вчора з місця, де ми були, де ми жили там. Е, ми жили там, я показував до цього. Там таке місце для намету, бо був страшенно сильний вітер. І перемістились ми на ось цей пляжик, он Маріаша їсть. Тут таке захищено від вітру місце. На цей пляжик ми вчора прийшли просто випити кави, бо не так вітряно. Але ми тут цілий день просиділи, було сонечко і закрито від вітру, і чудово провели час. А в цій печері ми ночували. Це така хіпова печера. Зараз погано видно, у мене ліхтарика з собою немає. Але тут є все, що потрібно для життя. Зараз я в телефоні увімкну. Тут є круг надувний, тут є капелюх, матраси, дрова, весла, вудки, вон вони. Навіть трубка для маски є, якийсь килимочок можна тут стелити. І що круто, і це знову ж таки про ментальність, тут європейці, чистенько, ніхто тут не загадив це місце. Дуже круто.
І сьогодні також ми будемо день проводити тут на пляжику. Чудово, тут середовище таке нудистське, і до цього було трохи незвично мені е, сидіти серед оголених людей, але зараз я вже звик нормально. Прийшло таке прийняття, прийняття себе. Навіть і якийсь кайф є, бо тут пляж краще, ніж там. І вчора хто не нудист, ті ходили туди далеко, а хто нудист, то вони відпочивали на кращому пляжику, то є якісь переваги. Чим взагалі цікавий Крит, що тут на півдні багато місць для тусовок хіпі. На Закінтосі такого немає. Хіпі, ну і таких вільних людей, хто не надто переймається чимось. Тут можна побачити, от ми в печері були, що там речі лежать різні, бувають намети залишають навіть, і їдуть просто, залишили намет, комусь хтось буде інше користуватись. От, атмосфера така цікавенька, то, трохи незвично, давно я такого не бачив. Влітку тут взагалі, я так розумію, що хтось приїздить і тусується довго, живе, може, місяцями тут навіть. От. Сьогодні вітерець сильний, і у нас має бути завтра паром на найпівденніший острів Європи. Але чи буде він, чи ні, не ясно, тому що погода дуже вітряна. Вон так хмарки несе, дощові. Людей зовсім немає поки що. Саме через цей вітер. Не ясно, чи будуть взагалі. Ну, хтось прийде точно. Але я точно буду скоро купатись. Там от біля того великого камня цікаво плавати з маскою. У нас ранок, і ми сьогодні відправляємось вже з Криту на інший острів. Дме вітер все одно. І через сильний вітер паромів не було вчора. Але сьогодні я подзвонив, і пароми є. Тож, якщо будете планувати подорож тут, <clears throat> то враховуйте ті обставини, що може бути сильний вітер. От, це порт тут в Сугії, він маленький. Це така маріна невеличка. Далі. Сьогодні ще дме вітер, завтра вже має бути значно краща погода. Ось так. Ось це пірс, з якого відправляється, тиметься паромчик. Он, прибуває наш кораблик, паромчик. І він пливе, до речі, від Сугії до Агія Ромелі, Хорос Факіон, якось так називається місце, і потім вже на Гавдос, і так ж назад. І а, назад він пливе так аж до Паліочори.
Все, бувай, Sougia. Дякую за кльовий час. Непогано ми тут посиділи, хоча було вітряно, ми спали десь там, під горою спочатку. Тут був сильний вітер, а потім перейшли туди далі, під скелі, он видно там та права частина. І там вже було більш затишно. Ви бачили ті печери, де ми тусувались. Ну і там пляжі більш цікаві. Пропливаємо дуже красиві місця. Чим ще добре плисти на цьому паромі, це майже як екскурсія вздовж гірського, гірської системи. Боже, як гарно. Вон пляжики з печерами. І це після Сугії не так далеко. І це все стежка Є чотири. Вона тут вздовж проходить, іде далі. Дуже гарно, вон пляжик ще один видно. Я підпишу назву, як це називається. Якщо хтось буде тут в походах, то можете подивитись. Це місце на мапі називається Тріпіті. Тріпіті, і ось пляжик за ним, тут печери прям є. Красивенні гори. Там от навіть ліси зверху. Ах, чудово, я трохи скучив вже за лісами нормальними. Так, і вон пливемо далі, там також буде місце, гарний пляж. Дамата, пляжик, наче так якось називається. Оце величезні гори. І між пляжною зоною та між цими високими горами є каньйончик. Також Тріпіті називається. Так, а оце пляжик Домата. Він також вздовж стежки йде. Є чотири. Або І чотири, як правильно, не знаю. Ось, непогано він виглядає, симпатичне місце, є дерева зверху, де можна намет поставити. Ми просто не знали, як він виглядає, інформації про нього мало. Ну, а тепер я побачив, як це все є.
Колір води класний.
Так, ось пляжик, але він більш небезпечний, тут обвали видно. З наметом я б не радив тут ставити, ну до нього дістатись не, майже ніяк. Ну, тут можна по цьому камінню дертись і перейти. Ну, краще на цьому пляжику Домата. Це вже близько до Агія Ромелі.
Вон тут видно пляжик. До нього не можна дістатись стежкою якоюсь, тільки по воді. І там вулики є. Не знаю, чи буде видно, вон такі маленькі, біленькі, синенькі, жовтенькі. І це вже Агія Ромелі, он відніється зараз. Ми до неї підпливаємо. Здійнявся сильний вітер, але ми вже близько. Це ось Агія Ромелі, і тут починається пішохідна стежка в Самарія каньйончику. Багато народу виходить, таке відчуття, наче ми самі будемо тут далі пливти. От зараз буде видно. Ну, вон тут в Агія Ромелі лісочок є, де можна намет поставити. Ми дуже полюбляємо намети. Для нас це величезне задоволення спати в наметі, проводити так час. Зараз зніму, скільки народу от виходить. Ось скільки народу виходить. Всі з рюкзаками майже. А ми будемо плисти далі. І ось початок каньйону тут. Невеличке таке село туристичне видно. Є ось пляжик. Там вон затонувша якась баржа. Тут також симпатично. Красивезна водичка. Все, Крит на горизонті. З Агія Ромелі не поплив корабель на Хорос Факіон. Я так розумію, що не набрали людей, тому ось зараз вже рухаємось в сторону нашого острову Гавдос. Ось зараз піду покажу з цього ракурсу. Ах, трохи качає. Але вітер вже не такий сильний, як був. Хоча трохи є. Он, видно, остров біля Гавдосу невеличкий, а он великий, це вже Гавдос. Ось так виглядає наш корабель зсередини. Людей небагато, в Агія Ромелі всі вийшли, як я показував. А ось ми знайшли зарядочку тут навіть. Видно вже наш острів Гавдос. Мене укачало, я поки на вулицю виходити не буду. І ще трохи полежу, поки ми щас тут допливемо. А ось так виглядає порт найпівденнішого острову Європи.